Протезування зубів, імпланти та звичайне стоматологічне лікування для внутрішньо переміщених осіб та військових можна отримати в державній стоматологічній клініці. Більшість процедур для цих категорій українців є безкоштовною. На протезування або імплантацію діють суттєві знижки від МОЗ. За такими правилами працює басейнова стоматологія, що на Торговій один Б. З волонтерських центрів саме сюди направляють людей, які мають необхідність полікувати зуби.
Я коли приїхала, там, де ми отримуємо допомогу, ООНівську, там висів такий пост великий, і там перелік був всього, і психологічна допомога, і там було вказано ця адреса. І так я сюди потрапила, приїхала. І дуже вдячна от цим е, лікарям, які тут. І я тепер, не соромлячись, можу всміхатися.
Допомагають в клініці і військовим, які отримали травми під час бойових дій.
Запрошуємо військових з госпіталя. Вони у нас лікуються і протезуються вже на протязі дев'яти місяців. Да, ми їм максимально даємо допомогу щодо протезування. Ми розробили програму у вересні місяці. На зекономлені кошти ми запротезували двадцять п'ять чоловік військовослужбовців безкоштовно.
З серпня минулого року тут змінили керівництво, зробили ремонт, а закордонні меценати подарували сучасне обладнання. З вересня дві тисячі двадцять другого більше трьох тисяч осіб отримали такі послуги.
Рік тому ми проінспектували цей заклад разом з міністром охорони здоров'я Віктором Кириловичем Ляшко та головою Департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації Наталією Одарій, тому що до нас звертались тимчасово переміщені особи та наші військові стосовно того, що вони не можуть повноцінно отримати тут послуги. В місяць тут послуги отримували десь приблизно вісім людей. Після того, як було прийнято рішення, як то кажуть, перезавантажити роботу цього закладу, був призначений новий директор цієї поліклініки стоматологічної. На сьогодні, менш ніж за півроку, послуги отримали більше трьох з половиною тисяч наших громадян, наших українців. Це приблизно дев'ять тисяч сімсот відвідувань цієї поліклініки. Вони отримують послуги стосовно протезування і стосовно <clears throat> лікування хвороб зубів. Дійсно, поліклініка працює, працює повністю безкоштовно, якщо якісь послуги, це що стосується тимчасово переміщених осіб та військових. Є повна комунікація з військовим госпіталем. Майже сімсот наших військовослужбовців отримали за цей короткий період послуги.
Аби отримати знижку на протезування або ж імплантацію, необхідно пред'явити довідку В П О або військові документи у реєстратурі клініки.